Привітики ще раз, сподіваюся, я вже не виглядаю засинюшеною, тут замерзлою, бо трохи я вже змерзла тут сидіти. Так, книжку просто дочитала і вирішила знімати вам відео. Це вже не перше відео на природі. Дивіться назад, якщо ви їх не бачили, але цього разу хочу таку порадити класну книжечку, дуже розслаблюючу, або, знаєте, на такі холодні зимові вечори, зима йде, і дуже класно її було почитати, якщо у вас там, знаєте, типа, якісь негаразди на роботі, якась фігня відбувається, ці обстріли і все таке інше, або ви десь за кордоном і хотіли б чогось такого українського. Книжка Богдана Коломійчука «Експрес до Галіції». Це такі часи Льв... окупації Львова австрійцями. І, власне, події розгортаються десь у Львові, в австрійському Львові, і між швейцарськими якимись там курортами, і це детектив, і як це все розслідування відбувається, і що там закручено, величезні якісь гроші. Але прикол цієї книжки і краса цієї книжки в тому, що, по-перше, описується якась культура Львова в ті часи, це десь дев'ятсоті роки, і як самі українці себе почували в той час, як описує автор от місцевість, як люди між собою спілкувалися, як Україну сприймали, і українці, власне, сприймали за кордоном, як їх спеціалістів обирали. <laughs> Вибачайте. Тож, да, дитині дуже сподобалось тут їздити. Це не наша, <laughs> якщо що. Але зараз повернемося до книжки. Так от, е- книжка реально класна. Класна, розслабляюча. І якщо ви щось таке цікавеньке чекали, якщо ви таке щось цікавеньке <laughs> шукали, ну, дитина зловила зірку. Дитина це зрозуміла, але чим би вас заохотити почитати ще цю книжку? Чому вона, власне, класна? Не одною історією і культурою, це в описі книжки. Сюжет також такий досить інтригуючий. Не можу сказати, що там прям незрозумілий кінець, але вона настільки розслаблююча, що ти просто читаєш, насолоджуєшся і не думаєш, ну, ой, я вже знаю, чим завершиться. Ні, воно якось, ну, нормально йде. Це не такий детектив, який, типу, ти починаєш читати, десь на першій третині ти зрозумів вже все, хто, що і чого, і тільки, ото, знаєте, суки, то голову морочить, що дві третини книжки після хто і що робив. Ну, якби мені таке не дуже до вподоби. Добре, я думаю, що ми вже скоро будемо їхати і вже маю завершувати. Сподіваюся, звук був нормальний, сподіваюся, ця штука таки працює і ви не дуже сильно чуєте всі ці мотоцикли. Дякую вам за перегляд, за терпіння. Попрошу підписатися, поставити вподобайку. Я знаю, ви знаєте, що робити, якщо вам відео подобається, якщо ви хотіли б залишатися зі мною.
Радьте книжки також в коментарях. Я буду дуже вдячна за поради. Будемо обговорювати, можливо, щось там, хто що читає колись. Також пишіть, можемо зробити якийсь, я не знаю, читацький клуб, можливо. Це така вже така ідея. На цій гарній ідеї. Все. І гарного нам дня!